Друзі, я вітаю. Сьогодні насправді доволі важливий був візит, візит, від якого у ворога, ворог трошки засмутився, скажімо так. Зеленський сьогодні дійсно відвідав місто Бахмут, місто героїв, місто сили, місто справді незламних людей, найсміливіших людей. От, е- я відкину різного роду моменти з минулими візитами і так далі. Я просто хочу сказати, що зараз у Бахмуті бої точаться вже на околицях міста. І, в принципі, якщо згадати Азовсталь, якщо згадати Донецький аеропорт, які стали, в принципі, символами, так? І під час оборони Донецького аеропорту, Азовсталі була значна медійна кампанія, яка підтримала в тому числі бойовий дух бійців, які були там. Вони розуміли, що про них пам'ятають, їх цінують і люблять. По Бахмуту найактивніше робили, ну, насправді так сталося, що саме військові з Бахмуту заспокоювали і заспокоюють, продовжують заспокоїти українців, які, начитавшись різного роду інколи пропаганди, бояться, що Бахмут вже втрачено, що звідти будуть відступати. Ні. Тобто самі військові спростовують різного роду неправду по цьому. От. І я вважаю, що в принципі, в принципі, це дуже важливий візит саме для військових. Звісно, добре, якщо, якщо окрім певних нагород, військові ще отримали те, що потрібно у Бахмуті, це дрони та різного роду іншу техніку. Тому що Бахмут – це війна дронів і артилерії в тому числі, і це найголовніше, що там потрібно, особливо дрони. От, в будь-якому випадку можна сказати, що президент у нас сміливий, дуже смілива людина. Таким чином, ця сміливість, а сміливість завжди надихає. У нас головнокомандувач зе ес у смілива людина Залужний. У нас військові в Бахмуті українці, дуже різні українці, друзі, дуже різні українці. Не всі були професійними військовими до двадцять четвертого лютого, але вони сміливі зараз там. І ось ця наша сміливість і єдність здатна здолати будь-якого ворога. У Бахмуті є шанс переломити ситуацію, друзі. Він реальний. Він реальний. І все буде для цього робитися. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!